У США зростає тенденція купувати городину та інші сільськогосподарські товари, вирощені по сусідству місцевими виробниками. А два шеф-кухарі у Вашингтоні цю тенденцію перевели на якісно новий, значно вищий рівень, а точніше на рівень 10-го поверху, прямо над їх рестораном, де вони встановили вулики. Працьовиті бджоли приносять мед, який кухарі застосовують у своїх стравах поверхом нижче, продовжує Марія Юнко.
Готель «Фермонт» розташований у самому центрі Вашингтона, тому бачити бджіл на його даху досить незвично.
Like all these bees are out gathering nectar, and now they're coming in and they want to get back in the hive.
Бджоли збирали нектар, а зараз вони повертаються у вулики.
Бджолярі – шеф-кухарі ресторану, що працює при готелі. Іян Бенс і Арон Вебер давно мріяли мати свіжий мед у своєму щоденному меню. 2,5 роки тому вони втілили мрію у життя. Поставили рамкові вулики прямо на даху будинку. За їх підрахунками, у кожному вулику живе від 60 до 90 тисяч бджіл у пік цвітіння, що в американській столиці починається у травні і триває до липня.
Each one of these is units are called a super.
Кожен вулик має свою окрему назву.
Шеф-кухар Іян Бенс каже, що завжди захоплювався бджільництвом, розумів, наскільки це корисно для навколишнього середовища. Працюючи у великому місті, це єдина його можливість не втрачати зв'язок з природою.
It's great for the environment.
Це корисно для довкілля, а для нас можливість повернутися до природи.
It's a chance for us to get back to nature a little bit.
Кожен з нас цікавиться процесом походження продуктів харчування.
We both love the process of where our food comes from.
Мед – один з найбільш вживаних у приготуванні інгредієнтів.
You know, it's getting back to basics. Like honey is just one of the most basic ingredients.
Приблизно раз на місяць у теплу пору року шеф-кухарі збирають стільники, заповнені медом.
Okay.
На кухні вони спочатку зрізають тонкий шар воску, який готель ексклюзивно використовує для створення натуральних косметичних засобів, як то бальзаму для губ, сонцезахисного крему, масок, скрабів для своїх VIP-гостей. Очистивши відтак стільники, Арон Вебер вкладає рамки дві на раз у спеціальну машину. Цей метод дозволяє добувати мед без того, аби пошкодити рамки, які можна повторно використовувати. Сьогодні врожайний день. Кухарі зібрали 22 кілограми меду, а це означає, що можна планувати амбітне меню. Наприклад, подати із сирами місцевого виробництва чи додати до морозива праліне на десерт.
Excellent. Mm-hmm. Isn't it? It's really good.
Мед також можна використовувати у приготуванні фірмового напою готелю – суміші ванільної горілки зі свіжим лимонним соком.
Hi, how are you? Try some of our rooftop honey.
Проект міського бджільництва, започаткований вашингтонськими шеф-кухарями, уже надихнув інші готелі в Америці та навіть за кордоном. У цьому сезоні шеф-кухарі зібрали 45 кілограмів меду для своїх кулінарних страв. Однак апетит і плани у них великі, що не виключено позначиться і на врожаї меду у майбутньому. Марія Юнко, Голос Америки.